Вчора, коли я працювала з нашими військовими, і вони війшли в моє серце і сиділи там довго, щоб зцілитися, хтось ще залишився, хтось вже перейшов на горлову чакру, хтось вже перейшов на шосту чакру. Потім вони виходять через сьому чакру, і це повністю вже зцілені душі. Так от, що ще вчора відбулося, коли я працювала, і воно йшло, богослужіння йшло за наших воїнів, воно йшло для того, щоб їх зцілити, їх душі. Тому що їм боляче цим душам, вони побачили багато страждань цих важких ілюзій. І тому вони зараз знаходяться в моєму серці, зцілюються. Ті, що готові, звичайно, ті, що приймають Творця. І що саме цікаве я побачила, теж сталося раптово. Я побачила там, в Росії, тюрми, в яких знаходяться наші військові. І просто такими ніби ножицями, так само, як я розрізала недавно егрегори, раз, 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 і теж я порізала їхні тюрми. Це також прекрасна новина, тому чекаємо наших хлопців вдома. Дасть Бог. Люблю вас, мої сонечки.